Мені запропонував один бренд познімати в його магазині. Так що буду пробувати, не знаю, чи в мене вийде. І ми домовилися, що на початку обзор з його магазину і далі ми подивимося. А мені сьогодні такий розовий лук. Моя кава, сумочка. Вчора на роботі я відснімувала всякі фото в спортивному одязі. Там є дуже багато прикольного, я би собі хотіла. Но, на жаль, зараз не можу. Йдемо на зйомку, вже всі мої баули. Щось одягла на собі, щось беру, оце все буду нести, буду знімати. Ні, туди. Ні, в ту сторону, в ту, там де ти знімала. Каву? Це відео?
Розслабся.
Може, отак. Типу.
Тут, кстати, дуже прикольний фон червоний. А ну повернись.
<laughs> Зйомка закінчена! Все. Я спарилась, мені жарко. Я як попустила ці всі мої речі. Будемо їхати туди. Гляньте на цей крутий стаканчик. Хочу собі такий дома. І це сумка. А цю сумочку я фоткала. Тільки перки. Все. Привіт, мій любий вложик. Я вже йду на роботу. Зібралася. Кава, вода, всі пляшки на світі, які можна, взяла. І ось такі ділішки. <laughs> Сьогодні я по плану мала піти на спорт. Сьогодні вже відновити перший день, но, на жаль, я не пішла на спорт, бо були там, літали шахеди, ракети, я погано спала, і я не змогла зранку, коротше, встати, проснутися. І я вирішила, що я не піду вже сьогодні, пропущу. І хоча я на спорті вже не була місяць десь півтора.
Я ось такий колагенчик зранку шістдесят, ніби, ой, шість грам. Я розбавляю простою водичкою. І шампунь, який я купила недавно, і він мені поки що дуже подобається. Ось така олійка, вона в мене закінчується, правда. Я її беру зовсім трошки. Капаю пару кар... пару кап. Капаю пару капелек. Так, розтираємо. І на кінчики. Ну, вони в мене найбільш пересушені. Ділюся з вами мої думками щодо роботи. Я вже там працюю другий тиждень. І е, там виходить, що це спортзал і постійно музика. І вона така гучна, і музика там не така, як в кафе. Ну, ви розумієте, така бум-бум-бум-бум-бум. І це трохи так важко е, цілий день висидіти, хоча я розумію, що є деякі, що то плюси на минулій роботі, <laughs> наоборот, було дуже спокійно, тихо. Правда, там не можна було сидіти взагалі, а тут можна сидіти, ще чимось своїм паралельно займатися, якщо немає людей. Коротше, такі в мене змішані думки. Ділюся. Бо більш немає кому пожалуватися.